просто пронто мої кохані, дуже хочу купити собі такі тіні. Хто знає, пишіть, тому що не можу знайти о саме такий колір. І так, обидва. Мовчите, що буде далі. Думайте про нього і про себе. Дівчата, особисті розклади. Дуже багато ваших відгуків, які просто розривають моє серце. Є в інстаграмі, підписуйтесь там після кожного запитання ваші відгуки. Відповідь на запитання це не просто так чи ні. Це розгорнута відповідь, з якою вам все зрозуміло, даю всю інформацію, навіть іноді не по темі, якщо шукати кажуть. Амулети це взагалі крута річ. Тому що для кожного свій амулет і на кожну сферу інші, Амулет. І це моє лавхак. І я знаю, якщо ваше життя почало не буксувати з людьми, не тими людьми на тій роботі, не з тими фінансами, а стало на тій лінії життя, де вам будуть даватися всі шанси от, е, отримати певну роботу, певні фінанси і, і зустріти свого чоловіка. І так дивимось. Обидва мовчите, що буде далі. охо хо хо трошки якось так. Да. Не хочу, щоб це було все. Криво косо, да? тому трішки якби поправлю. І так, все буде по справедливості, дівчата. Що по справедливості? Бачите, коли кажу карду, правду, то падає телефон, це правда, але я хочу продовжити, тому що у вас не все буде по справедливості, дівчата. А ви з ним боретесь таким чином, мовчанням також і правильно робите, дівчата. Ви зараз э, нічого не сталося, що гадалося. Ви зараз думаєте, що всі ваші кубки пусті, всі ваші сподівання пусті, але ось я побачила цю карту. Він буде діяти, дівчата. У нього є наміри щодо вас, і він буде не просто хотіти, а він почне діяти. Як я рада. Так, таке, що буде далі? Як він буде діяти, цей чоловік, колесо фортуни крутанеться? І ваша сила, дівчата, вона проявиться. Чому? Тому що ви підкорили цього лева. Буде все так, як ви хочете, але даю всім пораду. Дівчата, не бійтеся. Я проходила таку карту в своєму житті з чоловіком. Але не треба боятися. Всі ваші до нього якісь претензії. Це нормально. Кажіть, він все рівно буде змінюватися. Буде змінюватися. І ось Аркан Мир. У вас не буде новий етап життя. У вас не буде примирення з цим чоловіком. Аркан Мир це дуже класна карта. Це старший Аркан. Але зараз багато чого невідомо вам, так і вам не треба це знати, карти кажуть. Вам зараз вона навіть зараз і не віриться в це. Чесно вам кажу, що у вас може бути з ним примирення. Вже ви в нього не вірите, в силу свою ви не вірите. Вам зараз, хоч хочете все це залишити і пити, он лодка стоїть, ви інший бік відплести, тому що він повинен зробити вибір в ваш бік. Що значить вибір ваш бік? Старший аркан закохані? Є третій фактор, який заважає вам.